Як нарешті перестати терпіти неповагу з боку інших людей? Ви знаєте, якщо бути зовсім чесними, більшість із нас батьки з дитинства привчили терпіти. Привчили до того, що несправедливість, неповага, часто якесь навіть неадекватне відношення до нас — це норма, і ну що ж, таке життя, треба терпіти. Але я вам пропоную одну фразу, яку ви маєте включити в свій лексикон. Це фраза, яка поверне вам суб'єктність, поверне вам право жити своїм життям. Ця фраза звучить так: я обираю не терпіти це в своєму житті. От ви спробуйте, навіть скажіть її. Я обираю не терпіти таке відношення від начальника. Я обираю не терпіти таке спілкування зі мною мого партнера. Я обираю не терпіти знецінення, не терпіти порівняння, не терпіти неадекватну критику. Я обираю не терпіти, коли інші люди лізуть в моє життя зі своїми конченими порадами, які мені абсолютно не потрібні. Я обираю себе. Спробуйте і дайте мені відповідь на питання, що обираєте ви.